Ми Валю нікому не віддамо.
Бля, ти якщо будеш так говорити, і просто, ну, як, ну. Ох і не уверенно. Ну ладно, бля, давай! Давай, да, я готов!
Ми Валю нікому не віддамо. Забираємо Софійку.
Будь ласка, сідайте.
Добрий день.
Доброго дня вам.
Ми Валі нікому не віддамо. Ми приїхали за Софійкою.
Да, тоже з мамою.
Добре, сідайте. Сідайте, будь ласка.
Софійкою, зараз та що я вже віддала.
Так, ви Валю нікому не віддасте.
Да.
Ні.
А
<laughs> Битва титанів.
де вона була 2 роки?
З чоловіком.
З яким?
Так.
Сашком.
То ви дали Сашку Валю на 2 роки погратися, а тепер забираєте її назад?
Ні. Ні.
Валя сама прийшла.
А як так? Сама пішла
Да.
Ага.
і сама прийшла. А чи питали ви в неї, чому вона пішла сама?
Понял.
І звідки?
Побита,
Від вас.
<laughs> Ох, ёб твою мать. Ну ладно.
побита, вигнута.
Від вас чому пішла 2 роки тому?
Вигнав.
Вона так поїхала паспорта міняти.
Поїхала міняти паспорта
Ёб твою мать.
Да.
Поміняла. І чоловіка поміняла.
і потім загубилася?
Да.
Ні, а чому вона не повернулася до вас?
Я ж вам розказую, поїхала так міняти паспорта у своє район свій.
Угу.
Угу.
Поїхала міняти паспорт і
Так.
Поїхала і поїхала з концями.
попала до нас в Калині.
Так.
Не було її 3 дні.
Так.
Я її туди-сюди шукаю.
Угу.
Каже, мати, їдемо в міліцію.
Ну, слушна думка.
Поїхали, кажу, розказую. Він каже, тебе якісь бумаги є, ну там копія з паспорта чи ще щось.
Так.
Подаємо, каже, її в розиск.
Угу.
Такого, каже, мене немає, щоб я її не знайшов. Добре.
Знайшов?
То через 1,5 місяця.
Знайшов. Телефонували до неї?
Да, мені вже подзвонили звідти, з поліції, що ми її знайшли, і вона, каже, сидить в мене в кабінеті.
Угу. Так.
Ну, я наняли з матері таксі, 1500 валили за одну дорогу.
Так.
Ну, приїхав.
Ну, вам вдалося з нею поговорити?
Ну, до поліції ми не встигли, бо 2,5 часа туди їхали.
І що з нею трапилось?
Її відпустили. Більше не мали, як 3 години держати. Більше не.
А потім, коли ви поїхали до неї додому?
Ми встрілися коло магазина. Сонечко, киця, поїхали, бо кажу, у нас дитина. Ну, вона покаже, типу, Сашко стоїть ззаді, лісапетою.
Угу.
Що він її викрав.
Вже неправда.
Шо нахуй? <laughs> Га?
Вона покаже, типу, Сашко стоїть ззаді, лісапетою.
Угу.
Що він її викрав.
Вже неправда.
Йобаная.
Вже ложь.
Вже неправда.
Вона вам сказала, що не повернулася до вас, тому що Олександр її викрав.
Пиздёж.
Да.
Чи, ну, Не питали ви, чому вона там в поліцію не зателефонувала? Чи може ви?
Вона його боялася.
А ви чому заяву в поліцію не написали?
Вона ж із ним жила, вона ж не за мною жила.
Угу. Ну, але ж вона мати вашої дитини.
Те, що мені вимагалося від мене, те я виконував.
То ви це послухали і поїхали додому.
Да.
Чи не здається вам це дивним?
Як Саша казав, що тобі гланди віддушить.
Що?
Що-що?
А, то як я був, дзвонив.
До Валі подзвонили, що за номер.
Ну, до Валі дзвонив.
Саша обіцяв, що гланди віддушить Сережі.
Повириває, каже, гланди.
Що неправда, да?
Неправда, бо такої правди не було.
Правда, да.
Макар, дякую за 5 сабок велике. Так, я правильно понимаю, що типу сказали, що його жінку вкрали, і він каже ок, і поїхав додому. А потім ще йому сказали, що ще їбало наб'ють йому. Та й все. <laughs> Уже як єсть. Да? Хорошо.
А ви зараз не брешете, я знаю, наша вам Софійка.
Я чула, я чула, я чула.
Я знаю всю правду вашої сімейки.
Да.
Ви мені тільки що розповідали, що ви не розумієте і знати не знаєте про минуле.
А, бо як почалася брехня, то тоді вже виходить все наружу.
Вибачте, а ви не брехали тут 1,5 години?
Ніякої брехні немає.
Так ви ж брехали, що нічого не знаєте про них. Ви ж брехали.
Він же її замікав, не давав на двір, щоб вона виходила. Було це, було.
Хто не давав їм на двір виходити? Двері були повністю відкриті.
Їздила в
Що ж за скарб, а не випуск?
Було це, було.
Хто не давав їм на двір виходити? Двері були повністю відкриті.
Їздила в Калинівку.
Ти що бачив? Ти там був, родной.
Вона мені розказувала.
Я тобі можу багато розказати. Я можу сказати, що в мене там золото лежить. Ти прийдеш, подивишся.
Слухайте, давайте так. В мене питання, чому ви мені брехали?
Розпитайте їх, чого вони брешуть.
Треба розуміти це наступним чином. Ви знали, весь цей час знали, що в неї є чоловік, і ви
Комуністки, дякую за 5.
Вона тоді, як він її забирав, вона казала, що в мене чоловік.
продовжували жити про це.
Він що, силою її забирав?
То я правильно розумію, Валентина втікла від нього?
Бо він їй дав 25 минут времени, не казав, б'ю або закопаю, як не виберешся.
Ага.
А чого ж це вона взяла гроші всі і пішла?
Боже.
Саша, Саша, оте, що ви зараз робите, це буде
Він буде битися ще нас.
Не переживайте.
мінус, вам дитину не залишать, ви не урівноважені.
Буде.
Якщо в студії ви таке.
<laughs> Тор, да, блядь. Єбать він колотнув, конечно.
Б'ю або закопаю, як не виберешся.
Ага.
А чого ж це вона взяла гроші всі і пішла?
Блядь. <laughs> Сразу, бля, на МРТ нахуй. Бля, нормально дав.
Боже.
Саша, Саша, оте, що ви зараз робите, це буде
Він буде битися ще нас.
Не переживайте.
мінус, вам дитину не залишать, ви не урівноважені.
Буде.
Якщо в студії ви таке.
Що дома?
Дома все в порядку.
Ми бачимо.
Вибачаюсь, девушка.
То Валентина сказала,
Я извиняюсь. <laughs> Сука, блядь. Сережа Міч, дякую за 10 саб.
що їй дали 25 хвилин на те, аби вона пішла, або її, або вб'ють, або закопають.
Да.
Чому ви впевнені, що вона говорить правду?
Я їй 100% согласен. Я її не віддам.
О,
Він її не
<laughs> Чуєте, є? Я думаю, на що мені схоже, блядь? Є відчуття, що в школі десь сімикласники попиздились і визвали радаків, що того, що того. І оце вони в директора сидять отак. З мамами і роз'ясняють вопрос.
Я їй 100% согласен. Я її не віддам.
О,
Він її не віддасть. Чуєш?
Я хочу видеть эту женщину.
Як взагалі Валентина з'явилася у вашому житті?
Ми познайомилися по Житомирській хвилі.
Нормально.
А йоп твою.
Житомирська
Житомирська хвиля, якщо ви мене чуєте, хто ви є, як вас знайти нахуй? Піздець, що це за хвиля така, блядь?
хвиля – це той сайт знайомств.
Знакомство.
Угу.
Бля, ну я не заспокоюсь нахуй. Сайт знайомства. Ну ні, ну немає, мені б казали, що є, ну нема. Нема такого. Може, вже закрились? <laughs> Бо вже так назнайомили, блядь, що попробуй роззнайом тут, а тепер, блядь.
Я кину туди заявочку і, ну, знайти собі жінку там від 25 до 35 років.
Ага.
І, ну, знайти собі жінку там від 25 до 35 років.
В якому році ви там з нею
Нормальний розброс.
У 2014 році.
познайомилися?
Ну, якось так вийшло, що вона у 2015 році вже дитина родилася.
Ого, блядь.
Ну, це ми знайомі з цією схемою. І вона відразу до вас приїхала жити.
Да.
Так.
Ні, я зразу зустрівся.
Зустрілися, так.
Да, на цьому, у Житомирі на то житньому, не на житньому.
На автовокзалі. Вона сказала, що батько її б'є, брати в неї п'яниці, так?
Да, батьків її немає.
Два брати, а батьків
А батьків немає.
Немає її.
немає.
А брати є?
Є.
П'яниці.
Да.
І вона боїться повертатися до себе в село.
Да.
Угу. І тому вона приїхала відразу до вас.
Ми її прийняли так, як своє дитя.
Да. Рідну дочку поцілувала,
Я її жаліла, бо мені шкода, що вона кругла сирота. Да я її жаліла.
Схема однакова в неї.
Чи
В чому суть схеми не можу. Я як бізнесмен, який не який, стараюсь поняти, ну, вихлоп, там ржу, вся хуйня. Ну, в мене не сходняк. <laughs> В мене не сходняк, це, блядь, це убиточно нахуй схема. Как бы, блядь,
говорила вона з кимось по телефону?
балакала з Олександром.
З ким? Коли вона жила з вами, вона з ним спілкувалася?
Да.
А чому?
старий.
Чому? Бо він їй пообіцяв Золоті гори.
Так. Ну, що він їй пообіцяв, це таке.
Що її квартира в його є, машина є.
Мені не дуже зрозуміло, як ви до цього поставилися.
Вона каже, я з братами балакаю.
Ага.
Так, а як він знав, що вона з ним іменно говорить? Якщо повірив, що з брата, як він.
Знаєте, я мушу сказати, що при тому, що чоловіки нібито абсолютно різні, вони насправді дуже схожі. І схожі вони перш за все своїми мамами.
Ні, я їй довіряв, я їй все.
Я при повазі до жінок, що ростять своїх синів, я про інше говорю. Жоден із них не з'ясовував нічого через те, що він на 100% звик довіряти. Якщо йому так сказали, значить так є. Так, якщо мама схвалює, значить окей, так можна. То абсолютно патологічна ситуація, бо жоден чоловік на свою жінку, одну та саму в них, не мав впливу. Зараз все, що відбувається, через те, що ви не брали ситуацію в свої руки. Я теж жінка, мене можна слухати.
Не самий поганий варіант. Не самий поганий варіант довіряти мамі.
Я перепрошую, при всій повазі до матерів, я теж мама сина.
Не самий поганий.
Я не хочу, щоб моя дитина в 30-40 років у мене запитувала дозволу на те, щоб влаштовувати своє особисте життя.
А я, наприклад, буду щаслива, якщо у моєї дитини буде якась проблема, і він прийде до матері до як останньої інстанції.
Ви уявляєте собі, щоб ваш син не знав, з ким він живе, щоб він не знав родину своєї жінки, щоб ви не знали, хто кого там любить і не любить.
Макар, дякую за 10 сабок велике.
Як це може бути?
На жаль, мій син живе не зі мною. <laughs> Я була б рада.
На щастя, ваш син живе не з вами.
Мене інше обурює, що прийшла мати і каже, ось яка жінка до нас прийшла, ми нічого не знаємо, а зараз з'ясовується, що вони все знали.
Ви кажете, що ми все знали. Ми вже знали тоді, як ми подали її все в розиск, скільки там є дітей.
А така скільки там дітей?
Чого ж ви нам не розповіли?
То хай вони говорять.
Вас же ж питали. І бачите, нехороша ситуація виходить.
У нас тільки перша дитина, більш немає.
Що?
Перша дитина.
Нам теж сказали, що Софія перша дитина.
Ну, не знаю, вона до мене приїхала.
Нам Валя теж сказала, що Софія – це моя перша дитина. І так легенько родила, бо я кажу, ти маленька, тобі будуть кесаро робити. Яке кесарово? 3200 і без розривів, без нічого. Це перша дитина.
А що ви її відділили з першого дня?
Що? Чим відділили?
Чого ви її відділили з першого дня? Вигнали в сусіди.
В які сусіди? Я собі дала їм, щоб вони собі самі жили без мене.
В сусідах вона жила.
Ні, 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 дивіться, дивіться.
Що? В сусідах.
Да, в сусідах
Так, є ще, є. Я рейд проїбав. Реально? Рейд від бізнеса? What's up? А що я проїбав, блядь? Адже я не бачу його ніхуя. А я що ти не бачу ніхуя? Да, щось десь почалось. Там дві людини. <laughs> Неважно, блядь. Дай Боже здоров'я.
вона жила.
Послухайте мене, любі жінки. Вам треба зрозуміти одне. Не всьому тому, що говорить Валентина, можна довіряти.
В натурі я проїбав рейд, як таке може бути, блядь? Подождіть. Ну, плюс кес, да, я бачу плюс кес. Ніхуя себе. Дай Боже, малий, дай Боже тобі. Містер Бізнес, what's up? Але треба передивитись деякі твої. Є вопроси. <laughs> Є вопроси.
Зараз Валентина живе з вами.
Да.
Чому ви дозволили їй повернутися?
Раді малої.
А де їй було діться?
Ну дивіться, мати покинула
Ага, ось є. Це воно тільки дійшло. Це ви, блядь. А як ви знали, блядь? Іван Чередник, дякую за 10 сабок. Дякую велике.
Я ж даже не знав, що в нього аккаунт якийсь є, охуєть. What's up?
Покинула власну дитину.
Ну, її віку.
2 роки не було її поряд. Ну навіщо ви їй дозволили повернутися?
А де їй було діться? Вона ж і так вішалася.
Ви бачили?
Ну, вона казала.
А вона казала.
Мені шкода, мені жалко, бо вона сирота, то їй нема до кого доторкнутися.
Так може вона ще раз від вас втече?
Слухайте. Сама Валентина запевняє, що єдиний сенс її життя – це діти та бути доброю і турботливою мамою їй начебто завжди заважали недолугі чоловіки.
Макар, дякую за 10. Я засуджую, я щось проїбав слово якесь, блядь. Я засуджую нахуй.
Валентина Кльоц.
Це вона?
Недолугі чоловіки. Валентина Кльоц.
Да.
Сідайте. А чому не біля Олександра сіли?
Не хочу. Я його не люблю і не любила.
А чому не біля Олександра сіли?
Не хочу. Я його не люблю і не любила.
А 2 роки чому ж з ним жили?
Він з мене здівався, він мене катував.
Катував. Боже. Та ви що?
Бив.
А як же на це реагувала його мати?
А вони не бачили.
А головою об шафу.
Я побита була, я в синяках ходила. Я вішалася, вени різала.
А ну покажіть.
Засуджуємо нахуй таку хуйню.
Ну я вже їх не видно, бачите?
А вже не видно. Ні, ну це ви не різали вени.
Я різала, обіцяю вам.
Та ні.
Так, обіщать не надо тут ніхуя. Ми засуджуємо це. Ніяких, що це за обіщання таке, блядь. Засуджую нахуй.
Нема там шрамів.
Бо воно й не було.
Слухайте, скажіть мені, чому ви до поліції не зверталися?
Я його боялась.
Поліція вас би від нього захистила, його посадили.
Він мені угрожав, звернися.
То?
Він мене уб'є, закопає.
А зараз чого не боїтесь?
Бо в мене є защита, Сережа.
Бля, ну. Если честно, ну я б не рассчитывал. <laughs> Ну, я б по Сереге отак, блядь. Не то чтобы, ну. Ну ладно.
А тоді що не було? Сережа був завжди.
Ні, не було.
Я не розумію, як ви жили без своєї дитини 2 роки?
Жила.
Як?
Бо він держав.
А чому до дитини не втекли? Дивіться, вас викрав чоловік, якого ви боїтеся. Ви тихенько тікаєте до Сергія і все. Ну, чого це не зробили?
Не знаю.
А я знаю, бо ви брешете.
Ну, хай буде і так по-вашому.
Бо ви брешете всім.
Ви теж брешете, так що ви...
Всі брешуть.
То давайте почнемо спочатку. Чому ви вирішили піти від
Пише в чаті, сука, як мені крінжово від того, що мене звати Сергій, блядь. Не приймай близько до серця.
Сергія? Початку. Чому ви вирішили піти від Сергія?
Бо він мені голову задурив.
То ви коли жили з Сергієм, Олександр вам голову задурив. А як він це зробив?
Да. Ну що буде він зі мною жити?
Так.
Ну, машина є, квартира.
Угу.
Правильно я понимаю, що Серега сидить і впитує то, що якщо їй дадуть машину і квартиру, то вона від нього з'їбеться. Я правильно понимаю, що Серега це впитує? Это пизда, блядь.
То ви чоловіка з дитиною проміняли на чоловіка з квартирою і машиною? Так? Виходить. Чоловіка з дитиною проміняли на чоловіка з квартирою і машиною?
Охуеть.
Так виходить?
Ні, чекайте, до того, щоб чоловік почав обманювати, що він покращить життя жінки, потрібно собі дозволити думку взагалі, що ти заміжня можеш з кимось спілкуватися. До того, як вам задурили голову, ви вже були на сайті знайомств, правильно?
Коли ви були з Сергієм
Просто мовчить. Просто мовчить, і цього достатньо, нахуй.
і у вас була спільна дитина, чому ви знайомилися з іншими чоловіками?
Я не знайомилась.
А
А ёб твою мать. Так ми ж уже Так вот він. Так вот він. Ось о.
як ви з Олександром познайомились?
Він десь взяв номер, а не я.
А де взяв він номер?
Може, десь мій номер був на Житомирській філії, чи де він.
Добре.
З тою Житомирською хвилею, сука, блядь.
А скажіть мені, розумію, а коли вам зателефонував незнайомий чоловік, чому ви почали з ним спілкуватися?
Він названював мені.
А ви йому сказали, слухай, не телефонуй мені, в мене є чоловік.
Я говорила.
А він що?
Він все одно на постояв. Він мене затягнув в автобус.
Як? А чого ви пішли на ним на зустріч?
Я їздила по паспорту, я міняла паспорт.
А звідки він дізнався, що ви там будете?
Він мені подзвонив і сказав, що їде на Житомир.
Що сказав? А ви йому навіщо сказали, де ви?
Він наполягав, щоб я їм призналась.
Так.
<laughs> Так.
Ну, добре. Все пішло шкереберть, коли вам зателефонував Олександр, так? Що ви йому сказали?
У мене є чоловік і дитина.
Олександр, чи чули ви? Що ви йому сказали?
У мене є чоловік і дитина.
Олександр, чи чули ви таке?
Не чув я таке.
Не чули. Олександр не чув.
Хай уші почистить.
О.
Валічка, перш ніж отвітити, будь ласка, подумайте, це ви могли Сашкові?
Сергію.
Я розумію, що ви Олександру сказали всю правду. Все, що він нам тут розповідав, це все було брехня. Він насправді вас викрав, утримував силою, потім вигнав. Так було? А коли ви зустрілися з Сергієм, чи розповіли ви йому всю правду про своє минуле?
Да.
А що ви йому розповіли? Хто ваші тато і мама?
Нема мене батьків.
Що з ними трапилось?
Вмерли.
Коли це було?
Давно.
Скільки років тому?
8 років назад.
Скажіть, а до зустрічі з Сергієм ви де жили?
В себе. В Соколові.
Там у вас будинок?
Да.
А чому ви його покинули і почали подорожувати по країні?
Мої батьки пили, брати теж п'ють. Ну, мені не вставалось ніякого вибору, я покинула той дом. Тому що як вони пили, то і я почала би пити.
Скажіть, ну ви зараз жили з двома чоловіками, від двох чоловіків маєте дітей, і не з Сергієм, не з Олександром ви офіційно одружені не були, так?
Ні.
А чи взагалі у вас була сім'я, чи були ви в офіційних стосунках будь з ким?
Ні.
Громадянський шлюб у вас був? До Сергія.
Всього Ні.
Любочка – це ваша перша дитина.
Да.
Знаєте, щонайменше одній людині в цій студії це чути досить дивно. Його теж звати дитина.
Да. Всього Ні.
До Сергія. Любочка – це ваша перша дитина.
Да.
Знаєте, щонайменше одній людині в цій студії це чути досить дивно. Його теж звати Сергій.
Там ще є, так. Там є ще.
Це шестимісячна Софія
Показав.
Вернулися до вас. Ага.
сім'ї.
Чому ви... Любочка – це ваша перша... Знався, що ви там будете.
Він мені подзвонив і сказав.
Любочка – це ваша перша дитина. Знаєте, щонайменше одній людині в цій студії це чути досить дивно. Його теж звати Сергій.
Добрий день.
Валентина, чи бачите ви цього чоловіка?
Бачу.
Бачите. Знаєте, хто це?
Да.
Вже знаю.
Знаєте. Знаю. Так, а хто це?
Макар, дякую за сабок великий.
Сережка.
Хто він вам?
Сережка, блядь.
Ніхто.
Ми з нею жили.
Як чоловік та жінка? Чи як друзі?
Да. Вона забеременіла. З дитям вона була, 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 вже дитя ходити починало. Вона тик і бігом і втекла.
З дитям?
Дитя у мене оставила, а сама втекла.
Угу. А хто у вас народився?
Дівчина.
Сидить, улибається.
Дівчина. Як її звати?
Сніжана.
Сніжана. Ви пам'ятаєте Сніжану?
Звісно.
А чому ви не говорили Сергію про те, що у вас є донька?
Не хотіла.
Що-що?
Та це залупа їбана. Я сидів отак. Пошла ти нахуй. Я кажу це. Пошла ти, я рідко так кажу. Але пошла ти нахуй. Єбана залупень. Вот я хотів би це й сказати.
Нічого.
Сергій, а ви як ставитесь до того, що ваша кохана дружина покинула свою доньку?
І вона до мене приїхала, дітей їй не було.
Та як не було, воно.
А, блядь. Сережа! Сергей!
Чоловік сидить.
Я знаю, в паспорті дітей немає.
Блядь, там і сторінок нема, Сережа! Ти хаваєш говно, Сергей! Проснись, ти обоссався, Сережа! Це пиздец.
Та в паспорті.
Ну ж обічно ж матерки записують, ті батьки.
Ага.
Я хочу повернутися до вашої історії, Сергій. Скажіть, чи ви її шукали?
Блядь.
Як ще найний брат Толька був живий, то ми поїхали раз в Кам'яний Брід.
Ага.
І неї шукали, неї немає. Вони десь з Русланом вони втекли.
Так.
Скажіть, чи ви її шукали?
Як ще найний брат Толька був живий, то ми поїхали раз в Кам'яний Брід.
Ага.
І неї шукали, неї немає. Вони десь з Русланом вони втекли.
Хто такий нахуй Руслан?
З Русланом? А Руслан це хто такий?
Да, мій брат. В неї і з ним теж син родився був.
Я ебанусь! Я в ахуе! Та ну нахуй! Ебать! Вау! Блядь, ще один есть! Та есть же! Ура! Ура, есть! Ох, пиздец!
Тобто в неї ще одна дитина є?
Він брат. Да.
Это пизда. Фух. Макар, дякую за підсабу кулаки. Що за хуйня?
Хлопчик? Це вже після того, як вона народила вам Сніжану.
Да.
А як хлопчика звати?
Хлопця я не знаю.
Богданчик
Сидить, сміється.
його звати?
Вроді би назвали так у лікарні, бо я сусідка.
А ви звідки знаєте?
Да.
Сусідка чи я?
Валі. Валентини. Так як ти, Валя, трошки забрехалася.
Так. Так.
Не трошки, ще й добре. Ти забрехалася, ти не ожидала, що тьотя Віта приїде. Приїхала, бо тому що ми тебе розшукуємо, хоч тут тебе найду і тобі пару слів вріжу, що ти сьогодні така молода і обкрутила скільки чоловіків.
Так.
Стільки ти брехньою. Оце все всіх покупляла. І скільки ти Сашкові. Ти пам'ятаєш, як ти мені дзвонила із Сашкового телефона, в тебе телефон накрився? А я кажу: "Валя, з якого це ти телефона до мене дзвониш?" А ти кажеш, це з чоловікового. І ти мені кажеш: "Тьоть Віта, я вийшла заміж. У мене попався дуже добрий чоловік. Він не п'є, не курить. У нас родилася дівчинка, якій 4 місяці ще тоді було. Я така рада, і сидів твій брат біля мене, бо твій брат зараз у мене живе.
Я його забрала, бо там їх хата розкидана, хлопці по п'янці неї там розкидали, а пішли у братову хату жить, бо брат помер.
В якій родині вона жила? Чи...
Ой, вона в родині жила такій бідовій. Мати теж у неї любила випить. Теж ходила по сусідах, батракувала.
Угу.
О, і неї цю Валю маленьку тягала за собою. Да.
Батьки померли, так?
Так, батько ще в неї живий.
А
Пу-пу-пу.
чому ви говорили, що батько помер? Чи ви не знали, що він живий?
Батько є живий.
Та де взялися її побої?
Де вони ті побої?
Бабусь. Бля, при всій повазі, бля. Бля.
То дайте мені доказати, там побоїв ніяких не було.
Тож батько, який помер і побив?
Угу. Де ж той батько? Батько в Соколові живе. І той батько, що ти брехню склала, що він приїжджав до тебе, він до тебе не приїжджав. Де він? Хто то приїжджав до тебе? Це не батько приїжджав. Як ти безстидниця, брехуха ти, Валя?
Скажіть,
Сміється, блядь. Був би я не на стрімі, я б, ну. Це прикинь, це чотири дитини. Кожну дитину кидала просто, прикинь. Кожну робила і тікала, прикинь. Робила і тікала. Робила і тікала, робила і тікала, але вже назад. На всіх забила хуй, кажу, у мене вообще, в мене тільки дві дитини, а ще дві просто. Ахуєть. Ну і мразь.
а що вам відомо про долю її дітей?
Ну, Сніжана підросла, трошки Сережа її доглядав, а ще жив цей неїн брат Толік. Ця Валька кинула це дитя і уїхала. А куди вона уїхала? Адресу вона не вставила.
Дитинці було рік і 4 місяці на той час. Звали дівчинку Сніжана. Вона поступила до нас голодна, холодна і вкрай брудна. Ця дитина бігала.